Вітаю всіх! Хочу зробити відео на економічну тему. Я магістр з банківської справи, економіст, хочу повернутися до економіки. Мені писали про гроші. Так, давайте так. Дійсно, в Україні вводяться електронні гроші і зменшується готівковий обіг. Трішки терміни з інституту будуть. Так, дійсно, вводяться електронні гроші і зменшується готівковий обіг в Україні. Так. Ще за часів, але це важко, це дуже важке питання. За часів мого інституту, я закінчила його в 12-му році, тобто це був 9-8 рік, ми вже тоді обговорювали те, що буде 10% готівки в обороті, що йде активне зменшення готівки, саме готівкових коштів. Який буде результат зменшення готівкових коштів в обороті для населення? Який буде результат зменшення готівкових коштів в обороті для населення? Ну, так. А що будуть люди? Людям буде важко деяким. Ви знаєте, деяким буде важко, вони не знатимуть, що робити. Дуже важко буде. Деякі будуть знімати гроші, накопичувати. Хтось взагалі <laughs> скаже, ідіть нафіг. Знаєте, для людей це досить важке питання, бо і до кінця не зрозуміло, скажу чесно, воно не зрозуміло до кінця, там механізми до кінця не відпрацьовані, як це реально зробити. Але головне те, що... А ну, кінцевий результат який? Угу. Ви знаєте, головне, що домовленості. Йде на цю тему багато домовленостей, а це, я б сказала, це Національний банк. Чому? Тому що готівкові кошти також мають свою вартість, щоб їх виготовляти. І вартість більше, ніж номінальна вартість банкноти. Зрозумійте, банкнота 5 гривень коштує набагато дорожче, ніж 5 гривень. Таке питання, чому прибрали копійки? Тому що дорого це виробляти. Є зношення купюр, зношені купюри. Зношені купюри не повертаються в обіг. Зношені купюри треба замінити новими купюрами. Також є пошкоджені, є неплатіжні, недійсні. Там пошкодження до 50% вважається дійсна купюра, більше ні. Тому тут багато нюансів. Так, дійсно. І я хочу сказати одне, що ситуація в Україні з грошима, яка буде взагалі? Давайте, ситуація в Україні з грошима. Вибачте, гроші – це моє. Знаєте, важко. Відстоювати своє доведеться вибивати гроші. В Україні ситуація з грошима хренова, м'яко кажучи, бо дивіться, ми просимо їх, ми їх вибиваємо, але ми їх отримуємо. І дербанять деякі люди. Вибачте, вибачте.
Кінцевий результат у нас який? О, вибачте. Багато маніпуляцій на грошах, і все одно нам їх не вистачає. Нам ніколи не буде вистачати грошей, бо вони йдуть не завжди туди, куди треба. Розворовують нам, розказують басні всякі про ці гроші. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в Україні з нашим підходом грошей не буде ніколи вистачати. І хочу сказати, що Міжнародний валютний фонд також вимагає від України багато-багато чого за ті гроші, що він дає. Дуже багато, я не буду все казати, але ситуація така.